Добрий день. Міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив главі дипломатії Європейського Союзу Каї Каллас, що Пекін не може дозволити собі поразку Росії у війні проти України. Ну і як роз'яснюють китайські ЗМІ, це пов'язано з тим, що Китай побоюється, що після поразки Росії увага Сполучених Штатів буде перемкнута на Китай. Доволі відверта заява і дуже дивна заява, адже Китай завжди старанно приховує свої наміри, а тут ніби так відкрито це все викладає. Тому постає питання, а для чого була зроблена така заява? І друге питання, а власне кому вона адресована? І тут я хочу почати здаля. Пам'ятаєте, як Путін старанно намагається встати вровень з президентом Сполучених Штатів і постійно наголошує, що про війну в Україні треба вести переговори не Росії з Україною, а президент Сполучених Штатів з президентом Росії. Путін старанно хоче бути рівним Сполученим Штатам. Ну, а президент Сполучених Штатів і минулий Джо Байден, і чинний Дональд Трамп це відкидають і вимагають, щоб Росія вела переговори з Україною. Ну, а Сполучені Штати ніби тут будуть посередником. Але для Путіна головне стати дійсно рівним зі Сполученими Штатами. Йому потрібний оцей статус. Просто розмови з Дональдом Трампом телефоном тут не рахуються. Йому потрібно реальні переговори прямі двох президентів без участі України. І от Китай зараз фактично подає заявку, що Росія марно намагається отримати таку позицію, і що таку позицію стати вровень зі Сполученими Штатами має Китай. І ця заява де-факто адресована президенту Сполучених Штатів. І її можна перекласти так, що якщо треба зупинити війну України і Росії, треба розмовляти не з Путіним, Не з президентом Росії, а з Китаєм, з лідером Китаю. Мовляв, ми можемо як дві е, сверхдержави зібратися і обговорити, як зупинити війну в Україні, війну Росії проти України. Ну, а далі продовжимо, як нам поділити світ. Тобто те, що так намагався зробити Путін, намагався заявити, претензії на це висував, то тепер на цей статус висунув претензії Китай. І тепер наступне питання. Чи зрозуміє Дональд Трамп отой от натяк від Китаю? А якщо зрозуміє, то чи піде він на е, такий, скажімо, процес, як визнати Китай рівним партнером і почати разом з Китаєм де-факто ділити світ? Якщо Дональд Трамп на це піде, то це буде провал е, політики Make America Great Again. І я сподіваюся, що Дональд Трамп це має розуміти. На все добре.